За минулу добу Збройні сили України ліквідували понад сімсот окупантів, а також знищили вісімнадцять танків, шістнадцять бойових броньованих машин, двадцять вісім артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, кілька засобів П П О, п'ятнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня. Наші захисники знищили і кілька десятків автомобілів та вісім одиниць ворожої спецтехніки.
Протягом минулої доби противник завдав п'ять ракетних та сорок вісім авіаційних ударів. Здійснив сімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На превеликий жаль, окрім зруйнованої інфраструктури, постраждали мирні люди. Імовірні завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається дуже високою.
Ворог і надалі зосереджує основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. За минулу добу відбулось чимало бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін.